Друзі, привіт усім! У нас сьогодні... Артур, вітайся. <laughs> Привіт, привіт. У нас сьогодні, друзі, перед праздником. Сьогодні маємо четвер, завтра у нас Івана Купала праздник, але праздник праздником, друзі. Нам треба газонокосілки. Такої, знаєте, я не знаю, як вона по-правильному можна її назвати. Така, знаєте, з ручками, як колясочка, йдеш і воно все перед цей, перебиває тобі і, коротше, збирає все в цей мішок. Нам вже давно потрібна була та косілка, але все якось з неї не доходило. А сьогодні вже тако половину <laughs> чоловік щось покосив той таким звичайним трімером, знаєте. Але воно так ну, погано через те, що воно там є квітки, там є, ось бачите, квітки, кущі, воно дуже зачіпає, треба вважати, він лишає, потім серпом проходить. Ну, коротше, це дуже-дуже так напряжно. А нам треба тої штуки. І що, ми з Артуром сьогодні вирішили піти обоє. Нас тато ніби наставив, сказав, яку там приблизно, а ми вже там купували. Зараз підемо швиденько купимо і будемо вертатися додому. Так. Але швиденько не вийде, бо нам до міста є куди йти трохи. Тато на роботі, нас не завезе. Ну, але нічого. Ще не знаю, як будемо домовлятися, чи ми їх будемо везти самі, чи вони нам привезуть. Ну, коротше, вже на місці будемо орієнтуватися. Ось так, друзі. А в нас вночі був такий фестиваль, що я вам не можу передати. Друга година ночі Артур побудив нас всіх, бо в нього відкрите вікно. І каже: "Вставайте, бо там наших курей жеруть, а ви спите". Боже, ми зірвалися. От тут во, бачите, ось тут во, де вони мають загончик, кури. Ну, ціпета маю на увазі. Ми їх лишаємо на ніч вже там, щоб не забирати. І що ви думаєте? Два пси, таких великих, зайшло з городу. У нас не закривається нічого з городу. Коротше, одного задусили, а одного почали гонитися. Ну, піднеслися дуже крик, а ми ж не чуємо, ми з тамтої сторони, так якби. А Артура виходить вікно зразу на подвір'я. І він все чує. <laughs> Він каже, скоро підірвався, почав кричати, і вони так би задусили другого, ловили, ловили, не зловили і втікли городами. Ми тоді другу годину ночі всі підриваємося, біжимо на двір. Давай ті всі ципета збирати, ховати в крильники. Гуси теж у нас всі гуси на цьому, в садку. Давай всі гуси заганяти. Вони не знають, що робляться. Їх ніколи не заганяли, так, знаєте, як то це. Ніч, Боже, ми всюди повключали світла, всі гонимо, то все.
Коротше, все, аби щось було, розумієте? Нема такого, щоб було все добре і спокійно. Але знаєте, що хочу вам сказати? Що мені вже так добре. У мене вже три хлопи, такі всі мужні, здорові, що я коло них взагалі в такій безпеці, такі, знаєте, як в такому <laughs> коконі. Так мені перше трошки мала страх, як діти були менші, як ми сюди переїхали. А це, то трошки був такий страх. А тепер ноль. Ноль страху взагалі. Я така геройка, що ти коло них крила розправила. Така йду всіх гонити, але знаєш, там ззаді аж троє йдуть, то я йду вперед. Ой, то якось так, друзі. Ну і що? Ну одне вони задусили, вони не забрали, просто задусили. А одне бідне втікло, <laughs> то ж зранку ми його знайшли. Та й таке, добре, що Артур почув, добре, що збудився, бо до ранку, певно, би все попередусили. Вони такі дворняги, ходять, їсти хочуть, шукають. Та й все, але вони як прийшли раз, то вони прийдуть ще раз. Так що тепер треба все на вечір, все заганяти. Та й таке. Добре, друзі, біжимо до міста. Біжимо по ту косилку. Друзі, йдемо, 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 йдемо. <laughs> Кінця краю тій дорозі нема. Аж то звідки, аж звідти. І тако, аж туди далеко-далеко. Місто. Коротше. Але ми йдемо. Деколи треба, то два рази на день йдемо, але то трошки тяжко. Капличка така тут є. Трошки тяжко. Ну, але йдемо, ну куди дітися? Нема де. Це й добре, що коло міста живемо ще. Що не треба їхати, хто знає за скільки кілометрів. Ой, та й таке. Коротше, крокуємо помаленьку. Друзі, якусь таку вибираємо. <laughs> Але ще треба затягнути її додому. Коротше, беремо таку і будемо їхати помаленьку додому нею. Ну, по дорозі, тик-тик-тик-тик, та й поїхали. Так, друзі, якось тако ми йдемо додому. По дорозі, подав далеко, але якось тако. Він казав нам зложувати в цю коробку і, типу, ну, нести в коробці, але нести незручно, а тако будемо їхати собі помаленьку. Ми нічого такого не купляли. Так що Артур везе, люди зглядаються. Машини теж. Але ми їдемо. А чого не поїдеш? А вона легка? Каже Артур, що вона легка. Ну, бачите, як то добре мати яких хлопців вже великих. Коротше, друзі, ми йдемо.
Каже Артур, чи він може вважати себе повноцінним, <laughs> як ти, Артур, казав? <laughs> Повноцінним членом дорожнього руху. Я кажу, ні, не можеш, не маєш прав. Він каже, але я маю колеса. Ой, друзі, нам аж туди, туди, туди. Так далеко. Йдемо, помаленьку йдемо. Я ще сумку маю, трошки щось там купили. Ой. Фу, приїхала фура зі свинями. <laughs> Літо, жара так затягнула, друзі, капець. Коротше, крокуємо далі. Ну, і ми добралися. <laughs> Ми їхали довго-довго, але ми добралися. <laughs> Слава Богу. Заїжджай зразу на газон. <laughs> Та будь-який всюди треба косити. Будемо шукали таку ще довгу переноску. І будемо, друзі, пробувати. Ось так. Скільки, зараз скажу, скільки коштує. 4,5 тисячі, бачите? 3 роки гарантії має. В Дніпрі брали. Попробуємо. <laughs> Не знаю, чи буде добре. То може буде добре, бо тато буде кричав і буде <laughs> добре, без тата би таки вибрали. Добре, друзі, йдемо до хати. Так, друзі. <laughs> Розбираємося з тою чудотехнікою. Ходи, Бімчик. О, зараз. Може, помаліше? Друзі, щось косе. Я знаю, що. Щось косе. Артур, помаліше. Зараз, зараз, друзі, почекайте. Так, друзі, добре, що у нас переноска є така довжелезна. Ну, бо була стройка, відколи цей. Тож не то, що прийшов і... Бумік! Ти що там робиш? <laughs> Дивіться, все треба косити. Але з цієї сторони, певно, вже. Там теж, але ти з тамтої сторони зайдеш, з цієї. Починай звідси, але вважай на туї. Бачиш, де туї попри край? <laughs> Де не видно в тій траві тих туїв, я вам скажу. Чи може я буду? Друзі, я беруся до приготування, бо потрібно готувати, а Артур буде косити. Я вам скажу, що доволі непогано косе. Тільки то, що дуже сильно в нас вже заросло. Та нічого, перейдеться пару раз.
Буде ходити туди-сюди, поки я готую. Ой, ось так, друзі. Ось так, якось тако. Друзі, скажу вам, так швидко летить час. Ми поки з Артуром пішли в місто, прийшли з міста. Нічого такого не купляли, пішли по ту косілку. Називається газонокосілка електрична. Ось так. Ще були на цей, на бензину, він вроді би казав, так. Але ми вже таке не брали. <laughs> І цей, пішли ще на гуманітарку. Артур пішов собі в зал, взяв кілька футболок і ці штани. О, і що, я ще пішла масло замовляла. Замовляю масло в нас, ну, привозять таке смачненьке масло по 200 гривень за кілограм. То я собі так все беру зо 2-3 кілограми. Мені вистачить, собі на кусочки ріжу, в морозилку кидаю, мені вистачить. І все. І я, ну, зайшла ще до мами, переговорила трошки з мамою. Бо мама в центрі самому міста живе. А ми вже такі во, селюхи. А, ні, це ніц не встидаю. Абсолютно. Нічим не гірше живемо, повірте, ніж у місті. Та й цей. Та й все, та вже півдня. Скоро прибігла, поки прибігла, сири поставила відігрівати насамперед. Купа сирів. І цей. І беруся до приготування. Боже, як то добре, що такі великі хлопці, боже, я не можу передати. Добре, але б вони були тако все в мене, ж не будуть так все. Він вже мріє, рахує дні, коли він з дому піде. І думає, що буде десь в житті, знаєте, краще, буде ліпше. Ми так всі колись думали. Але краще, ніж в батьків, які тобою опікуються, які живуть заради тебе, ніде не буде. Але нічого. До всіх приходить з часом, всі нехай все пробують. Бо на словах нікому нічого не докажеш. Треба, щоб все була якась дія. <laughs> Артур! Артур! Не чує мене в наушниках. Так, друзі, дитина коси. А я йду монтувати вам ролик, бо потім вийде дуже довгий і буде довго, довго грузитися. Ось так, друзі, перша половина дня в нас закінчена. Друга половина дня в нас буде приготування. Ну, і діти будуть прибирати. Діти будуть прибирати, а я буду готувати. Добре, друзі, все. Усе. Половину ми закінчили дня. Друга частина буде. <laughs> Все, ставте лайки, пишіть щось. Все, друзі, йду монтувати.